Добрий вечір. Можна 4 роки просидіти у міській раді, а можна працювати для громади. Микола Яручик, сьогоднішній наш гість, активний депутат, один із найактивніших депутатів Луцької міської ради.
Яручик Микола Олександрович, депутатом Луцької міської ради обраний в мажоритарному окрузі, позафракційний, позапартійний, член депутатської групи «Рідне місто», секретар постійної комісії міської ради з питань генерального планування, будівництва, архітектури і благоустрою, підприємець.
Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон, як завжди, незмінний 77 02 42. Ви можете нам телефонувати і ставити запитання до Миколи Яручика. Отже, вітаю вас, пане Миколо, в нашій студії. <clears throat> Перше питання буде таким. Свого часу ви заявляли про те, що вас не цікавить політика як така, що ви більше є практик, що вас цікавить соціальне життя лучан. Але ж депутатство – це теж, якби, особливо місцеве депутатство, це місцева політика. То чому ви вирішили стати все-таки депутатом і чи вважаєте ви, що сьогодні лучанам можна обійтися без політики?
Доброго вечора, шановні телеглядачі. Доброго вечора, студія. Так, дійсно, є мої такі висловлювання, що я поза політикою. Поясню чому. Перше, я обраний в мажоритарному окрузі номер 3. Це в народі говорять район підшипникового заводу, ДПЗ так зване, так в минулому говорили. Ось. І, наприклад, на сьогоднішній день політичні різні речі, різні питання мене найменше цікавлять. Мене більше цікавить питання соціального характеру, мене цікавить благоустрій того мікрорайону, в якому мене обрали люди, в тому мікрорайоні, в якому я приїжджаю до своїх виборців, де я спілкуюся з людьми і де проводжу свою діяльність, про яку ми поговоримо зараз трішечки пізніше. Ось і в мене таке бачення, що, звичайно, що поза політикою я бути не можу, але мене вона абсолютно не цікавить, тому що політичні питання на сесії міської ради, коли розглядаються, вони мені є практично нецікавими. От і мені важко прийняти політичне рішення якесь там, як правильно проголосувати. Я довго думаю перед тим, як сказати, як треба це все зробити.
Але ж, перепрошую, до депутатського корпусу ви потрапили від партії «Свобода». Згодом залишили цю партію, так?
Так, абсолютно вірно. Так.
І чому так склалося? І взагалі, от як це позначається на роботі депутата? От тільки відбивається це на голосування? В чому різниця, коли партійний депутат і позапартійний?
Розумієте, справа в тому, що на сьогоднішній день у нас таке законодавство, що депутат мусить або йти, ну вже на сьогодні ні, а раніше було, що депутат або мусить йти від якоїсь політичної сили, Ось, чи він йде по мажоритарці, чи він йде у загальному списку. Ну і так трапилось, що дійсно я балотувався від політичної сили, але я не був членом тієї політичної сили, від котрої балотувався. І на сьогоднішній день я теж би не хотів би, якщо в майбутньому буду балотуватися в депутати міської ради, то теж би не хотів би йти від якоїсь політичної сили. Якщо законодавство мене змусить це зробити, я обов'язково буду йти від політичної сили, але я не хотів би бути в партії там, чи у фракції, чи ще в якихось речах. А чому полишив політичну силу, там нормальні хороші люди, там і без мене нормально вони справляються. І я рахую, що все зробив правильно. Я працюю собі з людьми там в окрузі, а сила собі політична вирішує свої питання, там політичні, загальні і так далі.
Отже, про вашу передвиборну програму. Кожен депутат, наскільки я знаю, так, має свою передвиборну програму. Які пункти цієї програми вам вдалося реалізувати і чи взагалі у вас була така програма?
Колись 2 чи 3 роки назад в цій студії, правда, інший ведучий мене теж запитав про передвиборну програму мою і які обіцянки я виконав своєї передвиборної програми. То з чистою совістю скажу, що жодної обіцянки я не виконав, тому що жодної обіцянки виборцям не давав. І якщо буду надалі теж йти в депутати, теж жодної обіцянки давати не буду, тому що я орієнтуюсь по ситуації, по часу і проблему вирішую по мірі її поступання.
Але ж є питання, але питання є важливі, так, і от, на яких можна звернути увагу і запланувати їх вирішити.
Про питання важливі можемо поговорити. Якщо цікавить, я можу розповісти, з якими питаннями до мене звертаються люди і які питання були вирішені протягом того часу, коли я є депутатом Луцької міської ради з 2010 року.
Будь ласка.
Спочатку було досить важко. Мені було важко там трішечки зорієнтуватися. Ні для кого не секрет, що я є голова благодійного фонду поіменного, і робота депутата дуже пов'язана з діяльністю благодійною. Якщо є на то резерв, якісь фінансові кошти, є спонсори, є колеги-благодійники, підприємці. Ось і робота депутата дуже схожа, але трішечки інша. Люди звертаються з різними питаннями. Звертались до мене із питаннями по ремонту прибудинкової території, з питаннями по ремонту під'їздів, з питаннями по ремонту покрівлі даху, соціальними поточними питаннями, тобто люди з вадами здоров'я, ну, різного характеру. Вчора, наприклад, в мене в приймальній була жіночка, значить, живе по вулиці Гнідавській, з питаннями соціального характеру, значить, у неї син вернувся з АТО, є контузія, тобто і треба земельна ділянка, там багатодітна сім'я, і немає де жити людям. Тобто є різні моменти.
Яке питання вам вдавалося довго не вирішувати?
Довго не вирішувати. Ну, хочу узагальнити, що Значить, мій виборчий округ – це, якщо взяти так, щоб люди зрозуміли, 14-24 школа, ось по сусідству межує округ мого колеги Євгена Ткачука, з яким ми тісно співпрацюємо, йдемо в тандемі, йдемо, ми їздимо, він до мене їздить на округ, він знає мої питання, які проблеми у нас. Я їжджу до нього на округ, я теж долучаюся до його роботи, він до моєї долучається. Ми ще підключили до нашої загальної спільної роботи ще одного прекрасного чоловіка, це Романюк Микола Ярославович, наш міський голова, який нам не відмовив і теж йде на зустріч. Там ми іноді сперечаємось, іноді радимось, іноді які питання піднімаємо, можливо, у нього ж все місто підпорядкування, можливо, він чогось не бачить, ми йому підказуємо, можливо, ми чогось не бачимо, він нам допомагає в цьому, підкаже. І в такому форматі ми працюємо. Значить, люди звертались до нас по різних питаннях. На сьогоднішній день вже на моєму окрузі зроблено дві прибудинкових території, зроблено узагальнено, значить, скажу, які по Дружби народів 10, Дружби народів 8. Правда, там ще є маленький незакінчений клаптик, який ми перенесли на 2015 рік. Можливо, я думаю, що буде він теж відремонтований. Зроблена прибудинкова територія по вулиці з міського бюджету.
За які кошти ви це робите? За власні?
З міського бюджету. Про власні кошти зараз поговоримо. З міського бюджету. Зроблена прибудинкова територія по вулиці Потебні 58 і по сусідству там Черняховського вулиця. Ось.
Як вам вдається залучити кошти з міського бюджету? Мені говорять депутати, що їм не завжди це вдається або зовсім не вдається.
Нам це робиться якби не важко і не легко. Чому? Тому що нас двоє. Ми, якщо є або Євген Ткачук, або я, ми працюємо в тандемі, як я вже повідомляв. І або він працює з чиновниками, або я працюю, тобто ми по різних кабінетах ходимо, пишемо депутатські запити, пишемо депутатські звернення, співпрацюємо з міським головою, котрий ну, мудро поступає в багатьох рішеннях. Він є людина з банківською такою економічною освітою, який орієнтується в ситуації, орієнтується в господарстві міста, орієнтується, як правильно що зробити, і нам допомагає, тому що нам спочатку було теж непросто. Але на сьогоднішній день маємо результат, що прибудинкові території зроблені, зроблена частина дороги по вулиці Грабовського.
То виходить, що Микола Ярославович одним депутатам дає кошти, іншим не виділяє.
Ні, він не то, що сприяє одним, а одним сприяє, іншим не сприяє.
Сприяє в цьому.
Він дивиться по важливості проблем. Якщо на Дружби народів 20 років ніхто не робив прибудинкову територію, і вона з 14 прибудинкових територій стала найгіршою, То, звичайно, що треба було в першу чергу цю територію зробити. І зроблено ряд багато інших прибудинкових територій, не тільки на моєму окрузі.
А що не вдалося зробити? Що запланували і не вдалося зробити? Чи над чим зараз працюєте?
Ну, що такого, щоб не вдалося зробити, практично такого немає, але є плани, які я планую організувати і зробити у 2015 році. Наприклад, на завтрашню сесію я буду виносити питання по ремонту прибудинкової території вулиці Станіславського, 11. Є питання по прибудинковій території Станіславського, 50 і Гнідавської, 63. Є питання даху Гнідавської 63В. Є питання вже, яке 3 роки мучить, але воно частково вирішується, це вулиця Марка Вовчка. От на даний момент це для мене саме основне питання. Гроші були заплановані на минулий рік, але в зв'язку з ситуацією в країні, з тим, що не працювали казначейства і, відповідно, не було коштів, знову з року в рік переносимо. Але я надіюсь на краще і думаю, що ці всі питання будемо вирішувати в тандемі із своїм колегою, і з людьми я спілкуюсь, приїжджаю на збори, якщо мене люди викликають, я обов'язково їду сам. Якщо домовляються про зустріч, я приймаю їх в себе в громадській приймальні. Хотів би, до речі, нагадати номер телефону громадської приймальної депутата Миколи Яручика, тобто мене, 24 25 21, вона знаходиться по вулиці Бойка, 1, в бізнес-центрі «Фабрика» на другому поверсі, в 210 кабінеті. Так що прошу, шановні лучани, в кого є які питання з мого округу, сусідніх округів, якщо треба, звертайтесь, я завжди готовий до розмови, до співпраці і до роботи.
Рік тому ви обіцяли допомогти багатодітній матері, яка проживає на вулиці Левітана у квартирі без умов, зовсім погані умови проживання там. Яка зараз ситуація, чи вона поліпшилася?
У мене було запитів дуже багато і дуже багато було, дуже багато питань і вирішилось, але деякі питання і не вирішились. Я пам'ятаю, так, ну, по житлу взагалі до мене зверталось багато людей, але саме цю ситуацію я пам'ятаю, ця ситуація вивчається, цій людині була надана відповідь, але ще це питання не вирішилось, оскільки більше року, оскільки вільного житла немає.
Ви пам'ятаєте цю ситуацію? Вже більше року тягнеться?
Ну,
Чи не буде так, що ви забудете про це після виборів, після закінчення каденції?
після закінчення, якщо я буду депутатом, то я стараюсь піднімати ті запити, котрі не були розглянуті. Я просто не можу передбачити, буду я після 2015 року, після осені, чи знову оберуть мене люди, чи не оберуть. Тобто тут все залежить від людей. Я готовий...
Але житло багатодітній родині, нормальне житло, воно якби зараз вже необхідно.
Зараз взагалі по житлу дуже багато питань, але вільного житла на сьогоднішній день в місті немає. Тому що я стараюсь вирішити ті питання, в котрі мені під силу. Наприклад, дитячі майданчики, наприклад,
А не можна от тій сім'ї було коштами допомогти, аби вони там купили кращу квартиру?
ну,
Коштами з вашого благодійного фонду.
кошти, по-перше, треба збирати і залучати. Сьогодні не так багато інвесторів. Наприклад, я залучаю з власного бізнесу, з свого прибутку. Там в мене досить є приватних багато заяв, де люди звертаються з проблемами здоров'я, там, дітки хворі, там, операції і так далі, і так далі. Тобто розумієте, про що я говорю. Залучити кошти на придбання житла – це солідна, хороша справа, але вона практично такому фонду, як мій, не під силу, тому що
Але повинні якісь бути пільги для таких родин, для багатодітних.
можливо, ну, я питання вже так глибоко не вивчав, але я згідний з вами, що так, вони мають бути. І взагалі я хотів би, звичайно, хочеться кожній людині допомогти, але, на жаль, не так завжди виходить, як планується.
Нагадаю глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон 77 02 42. Ми чекаємо ваших запитань до депутата Луцької міської ради Миколи Яручика, пробачте. Нещодавно відбувся День депутата, ви брали теж там активну участь. Депутати знайомилися із тим, як ремонтуються дороги. На мою думку, зроблено чимало порівняно. Ваше бачення проблеми ремонту доріг і враження взагалі від Дня депутата.
Ну, в першу чергу мені приємно, що результатом нашої спільної роботи з Євгеном Ткачуком, також за сприяння міського голови Романюка Миколи Ярославовича, є хороший результат – це дорога по вулиці Станіславського. Є хороший результат – це сьогодні йде ремонт дороги по вулиці Гнідавській, ремонт мосту по вулиці Гнідавській. По вулиці Грабовського зроблена дорога, це біля старого воєнкомату, якщо люди з мого округу орієнтуються, знають, про що я говорю. Зроблені прибудинкові території, як і на окрузі Євгена, так і на моєму окрузі. Відремонтовано, ну, правда, там же я залучав власні кошти з фонду, відремонтовано два під'їзди по Потебні 58, потім дах в цьому ж самому будинку відремонтовано. Відремонтовано дах в ДНЗ номер 13, це на моєму окрузі цього року вже. Ми ще минулого року добивалися з Євгеном, пробували, щоб в дитячому садочку там є проблеми з дахом. Вже на цей рік воно зроблено, і там ще є там декілька ряд проблем, ну ми ними займемося трішечки пізніше. Ось. Я рахую, що з дорогами сьогодні в нас в місті, хоч ситуація не втішна, але прогрес є. І є прогрес конкретний, тому що я бачу, які дороги були раніше і по яких ми сьогодні їздимо дорогах. Я там не сильно вивчав ситуацію на інших округах, але, наприклад, по своєму округу, то знаю чітко і досконало, яка є ситуація.
Ви згадали про мости, свого часу ви піднімали це питання, стан мостів у Луцьку, так? Микола Романюк нам заявив, що вони зараз всі відремонтовані і в хорошому стані. От ваша думка з цього приводу.
Ну, я не є спеціаліст, щоб аналізувати хороший стан в мості в місті Луцьку чи ні, але принаймні я знову ж таки кажу, я орієнтуюся на свій округ і на ті речі, котрі піднімають люди при зустрічах зі мною, чи там в телефонній розмові, чи при особистому контакті з людьми, то принаймні у нас, я рахую, ситуація нормальна. Там часто їжджу, я бачив, як ще робили міст в Рованцях, теж, що я був звернув увагу. Ну, в принципі, ситуація, на мій погляд, нормальна, але, звичайно, що треба допрацьовувати. Досконало все бути не може.
Тобто в місті немає таких мостів, які треба по-новому зводити?
По-новому звати. Я кажу, що я не є спеціаліст в цій сфері, але, на мій погляд, я рахую, що ситуація є нормальною.
Зрозуміло. Окрім депутатства, як ви вже зазначили, і депутати, і глядачі наші почули, ви займаєтеся благодійністю. Зараз така тривожна ситуація, війна в державі, антитерористична АТО відбувається. Скажіть, ви допомагали бійцям? Наскільки великою допомога є бійцям, які зараз перебувають на Сході?
Можу відзвітуватися, значить, на чолі з нашим керівником Євгеном Ткачуком групи «Рідне місто». Ми з депутатами всіма зібралися своїми коштами, купили чи 8, чи 9 бронежилетів 5 класу відправили бійцям. Значить, я своїми друзями теж зібрались коштами, купили 2 бронежилети. Недавно там бійцю каску купили, допомагали поточно, фінансово там, ну, тих, кого знаю з бійців. Ну, тобто ситуація дуже сьогодні важка, але ми долучались до цієї справи. Там, ну, про такі речі, я рахую, там не сильно треба говорити, напевне, треба робити і робити, просто треба робити.
То кому ви допомагаєте все-таки? Фонд кому допомагає?
Ну, різного характеру. У нас як йшло, при фонду вже, напевно, років з 5 працює фонд. Ми їздили і на Кравчука в Центр соціальної реабілітації. Я був і в Крупі, був в ДНЗ номер 21. Ой, я дуже багато об'їздив. Будинок дитини в місті Луцьку. Ну, зараз згадати просто так. Треба подивитися в соціальних мережах, там є мої фотозвіти, там чітко видно.
Пане Миколо, у нас є телефонний дзвінок і наступне запитання буде від глядача. Будь ласка, говоріть, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір вам.
Я от слухаю депутата Миколу і радію лучанам, що вони правильно обрали депутата свого, який дбає. Я хотів би, щоб ще він порадити, щоб він раз в рік проводив загальні збори на своїй ділянці, понимаете, щоб складали протоколи, і цей протокол розглядали на сесії міської ради, понимаете, це б ще б краще було. Я сам житель міста Володимира Волинського, і от слухаю, як люди, депутати працюють. А я в свою, як кажуть, Владимирі, не можу заставити депутата і корпус сили Володимира Волинської міської ради, щоб вони біля лікарні подавали участки людям, тим підприємцям, розвели там джунглі, хащі для хижаків.
Ми зрозуміли вас, дякуємо. Це такий постійний наш телеглядач. Він вболіває не тільки за долю Луцька, але й Володимира Волинського.
Дякую, мені приємно. Тільки тут Володимир Волинський, місто Луцьк, я Володимир Волинський в ситуації я взагалі не орієнтуюся, але приємно, дякую за теплі слова.
Ми продовжуємо розмову із депутатом Луцької міської ради Миколою Яручиком і говоримо про те, яка ситуація зараз в місті, про депутатські запити, про те, що зроблено за останній час депутатом.
Раніше ви товаришували із відомим підприємцем Олегом Чернецьким. Зараз він в Києві, в Київській міській раді. Чи спілкуєтеся ви зараз і що він говорить про роботу в Київській міській раді?
Прекрасний чоловік, хороший товариш, надійний і взагалі людина успішна, яка добилася успіху і в фінансовому плані, і статус в нього досить хороший. І мені приємно, що цей чоловік, маючи такі сьогодні великі регалії і за плечима багато зроблених хороших справ, він не зазнався і спілкується як і, ну, зі всіма людьми, не дивлячись ні на статус. Мені завжди з ним приємно поспілкуватися. Чому? Я люблю спілкуватися з успішними людьми. Успішними не обов'язково в грошах, успішними в питанні там, з депутатами, в соціальних питаннях. Ну, де людина успішна, от мені завжди з ними цікаво спілкуватися. Для чого? Тому що я від них щось переймаю. Якщо воно щось хороше, то я зразу це беру для себе. Обов'язково. І з Олегом завжди цікаво, в нього, ну, такі...
У нього своє бачення.
Він харизматичний, зараз він депутат Київської міської ради. Я не так давно з ним спілкувався, от якраз коли він став депутатом Київської міської ради, я ще з ним не бачився, але я обов'язково з ним на цю тему поспілкуюсь, бо ми як чи по телефону, чи при зустрічі, то у нас такий виходить такий досить цікавий діалог, ось дискусія в деякій мірі.
Що він говорить про роботу в Раді? Відчуває різницю велику?
То хороша людина. От якщо ви запитали, яке бачення моє, то це дуже хороший чоловік.
2011 року ви говорили про те, що заробили мільйон у гривнях, а в доларах ще ні. Зараз ситуація змінилася, ви стали доларовий мільйонер.
Ні, яка зараз ситуація? Зараз долар піднявся, дуже важко працювати. Напевно, ми говорили про те, якщо ми говоримо про дохід депутата, так, ну, да, дійсно, там, я є підприємець і певну свою нішу вже в своєму бізнесі я зайняв, 12 років займаюся бізнесом. Ну, але це справа така, мені подобається ходити на роботу, працювати, я люблю заробляти гроші, якщо на то є можливість. Зараз працювати стало важче, але ми працюємо, не зупиняємось. Але давайте, можливо, більше по господарській діяльності, яку
Та справа в тому, що ми вже будемо завершувати наш ефір, час збігає. І знову ж таки, в одному з інтерв'ю ви говорили про те, що вам цікавіше було б працювати не на місцевому рівні, а на вищому, в міській, в Верховній Раді України. Чому ви не балотувалися на останніх позачергових виборах до Верховної Ради України?
вибори останнім часом, на мій погляд, дуже брудні. І я не хотів просто брати участь в таких речах. Вибори мають бути справедливими в першу чергу. Сьогодні важко справедливими.
Що ви маєте на увазі, коли говорите, що брудні?
Поясню, людина, котра не має коштів, практично має мало шансів взяти перемогу у виборах, а тим більше до Верховної Ради. Якщо в людей там за спинами по 10-20 мільйонів доларів і потратити на виборчу кампанію там до 5 мільйонів, це в більшості випадків успіх, перемога. А проста людина, котра теж має не менше бажання допомогти людям і, можливо, ще більше бажання і так далі, і Якщо вона не має коштів, то у неї дуже мало шансів потрапити до Верховної Ради. Тому, як вже я зрозумію, що десь, можливо, я досяг якогось рівня, чи справедливість буде у нас ще більшою, ніж зараз є, принаймні, а я на це дуже надіюся, тоді, можливо, я і візьму участь у майбутніх виборах.
І останнє запитання, ваші побажання виборцям і плани, що далі плануєте робити?
Планів є досить багато, по округу маєте на увазі, так? По округу є планів досить багато, у мене є незакінчені ще дороги, які я не встиг доробити. Є питання, які треба обсудити з міським головою, вирішити питання теж по округу. Є питання, які ми з Євгеном Ткачуком ще будемо допрацьовувати вже. І цього року будемо допрацьовувати, і в наступному. Там є питання по дитячих майданчиках, вже люди є звернення, є питання про будинкових територіях, по прибудинкових територіях. Ми це постараємося, але запам'ятайте, я не обіцяю ніколи, ми це постараємося довести до кінця. А те, що зроблено, то я думаю, люди вже бачили, і якщо їм підійдуть такі депутати, як Ткачук, як Яручик, то вони обов'язково нас підтримують на наступних виборах. Якщо не підійдуть, ми не образимось. Ми завжди з Євгеном з усмішкою приходимо до людей, ми відверті, щирі і чесні з вами. І я хочу сказати, що запам'ятайте ці два прізвища – Яручик і Ткачук, і Романюк Микола Ярославович. Ми будемо працювати для вас, звертайтесь, телефон 24 25 21, це в мою громадську приймальню, я завжди готовий приїжджати до людей, записуйтесь на прийом, я приїжджаю, спілкуюся і готовий до діалогу конструктивного.
На цьому ставимо крапку. Дякую вам за розмову, за те, що знайшли час, можливість, завітали до нас до студії. Глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із депутатом Луцької міської ради Миколою Яручиком. До побачення, всього доброго.
До побачення.